Tremolo in your guts, making waves in your butts.
Добрий ранок, шановні. Насправді ранок такий добрий, що повітря аж солодке. Може, це якийсь хімзавод тут реактив <laughs> викинув в повітря, але насправді дуже класно.
Що це ти несеш, я не розумію. Ми знаходимося на лівому березі Дніпра, оскільки саме тут нещодавно з'явилась своя пейзажна алея.
Парку партизанської слави. Є.
І на відміну від пейзажки, де основною темою були коти, тут на себе перетягнули ковдру птахи.
Величезні такі пташенці.
Дивись, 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 яка пташка. Клас, дивись, яка велика. А дивись, тут є ще одна оця. Це какаду. Красиво тут. Хотілося б долучитися саме до створення такого парку, але ми з Мішанькою явно запізнилися, вже тут все створено. У мене є реально одна ідейка. Оскільки цей парк присвячений птахам, можемо зробити своїх птахів просто тут. Так що давай, що ти там ходиш? Картон. Ой, фломастери.
Ходімо шукати дерево.
Пішли, пішли. Як тобі оце?
Високувато. Це суховато, курага якась, дивись. Ростик, так оце ось нормально. У мене є варіант, знаєш який? Ми можемо взяти отак от, чик, скласти вдвоє. І тепер вирізати чик. Все.
Ано.
Та-дам! <laughs> Геть! Ластівка. О!
Це птеродактиль.
Це, це грач.
Пропоную фломастерами зробити трафарет і наштопати тут з п'ятдесят пташок. Скільки у тебе пташок?
Пташок? Ну, троє, один кажан і один птеродактиль. О, зараз буду робити синього птаха метерлінка.
Дивись, там білочка, бачиш? Що, пташки готові, пора їх вішати.
Давай.
Оп. Ось отак от.
Ростику, а до речі, було б ще прикольно, якби ми цих пташок зробили з книжкових листочків.
Так.
Уявляєш, дерево з листочками і такі книжкові листочки у вигляді пташок. А ще знаєш, що можна робити з книжок?
Що можна?
В Мельбурні зробили річку на асфальті, виклали дуже багато книжок і підсвітили їх світлодіодами. І склалось таке враження, начебто книжки пливуть.
Та ти що? Слухай, кайфово. А я знаєш, що чув? Американці винайшли книжку, яку треба прочитати лише за два місяці. Вона м, надрукована такими чорнилами, що при відкриванні вони зникають через два місяці. У тебе є час два місяці, щоб прочитати книжку, а потім буде просто пустий альбом. Американці вони знають, як швидко прочитати Льва Толстого.
Здуріти можна. Я задоволений, ми зробили пташечок з картону, мені так мало треба для щастя. І зараз ми поїдемо до нашої наступної героїні, яка у свій ресайклінг спосіб бореться з надмірним використанням природних ресурсів. Отака от офігенна тьотя.
І робить вона це за допомогою картону.
Привіт.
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 Ну, одним словом, ми прийшли.
До Аліни Копиці, щоб вона нас навчила робити меблі з картону. Пішли, давай. Аліна, розкажи, що це ви таке робите, що це воно буде?
Зараз ми робимо поличку в формі ока. Сюди можна буде класти книжки або якийсь дріб'язок там.
Ух ти, давай ми теж тобі щось якось поможемо.
Да, ось треба по контуру вирізати.
А, да. Нож? М, тобі. Бери. Аліна, розкажи, як часто робиш отакі от дизайн-об'єкти з картону?
Ну, з картону насправді не дуже часто, я тільки десь ну, два столика, мабуть, <laughs> зробила.
А що ще можна робити?
Крісла можна робити, навіть бачила, ну, в Берліні вони продаються разом з звичайними кріслами, там з дерева, з пластмаси, такі є.
Це виходить, що не нова тенденція у світі.
Краще, щоб деревцята стояли в лісі, там росли, цвіли і one peace, one love.
Ну, картон насправді це вже перероблена деревина, це, здається, макулатура і якби вторинна сировина є. Так що краще, якщо буде меблі з картону, ніж з деревини.
Це я акула, це я е, принцеса Несміянна, це я квіточка, це равлик.
Міша, ти реально як п'яте колесо.
Я, напевно, побіжу, а ти мене, якщо що, наздоганяй.
Давай, лети вже.
Давай п'ятішку.
Давай. А знаю, що один естонський дизайнер робить свої меблі із старих заіржавілих мін.
Бачила, ну такі в нього якісь ліжка, крісла, там, столи.
Не питайте, де він ці міни бере.
Зараз ми будемо робити бокову частинку ось так. Це дві половинки самої тумбочки.
Угу. Давайте, ви керуйте, я буду вам допомагати. Такий складний процес оце от робити з картону.
О, да.
Легше піти кудись і купити меблі, вже готові.
Зате цікаво.
Ну але це ж творчість. Навіть не важливо, як воно буде в кінці виглядати, просто цікаво провести час з друзями і щось тут таке намутити, а раптом щось вийде. Отже, це остання фішка, щоб конструкція наша була стійка. От. А декорація ще попереду виходить. Ми тут нарили газети, якими можна буде задекорувати нашу поличку для книжок. Я думаю, що це класна ідея. Тому що зараз вона ще не дуже презентабельно виглядає. Ніколи не думав, що з картону можна робити от такі от дивовижні речі. Але переконуюсь у тому, що у світі є стільки всього цікавого, про що я ще вчора навіть не здогадувався. Не стійте на місці, відкривайте кожного дня щось нове, як це робимо ми і наш партнер Туборг. У нас дуже непогано вийшло, реально класно.
Міцно.
Міцно. Ну, перевіряти не будемо, тому що тут ще купа клею.
Книжки можна ставити сюди всередину, сюди, туди, зверху.
Та буквально можна ставити все, що сюди залізе. Банку з гудзиками, нитки, взуття, все, що хочеш. Наш чудо-витвір я пропоную залишити тут, хай люди приходять сюди і милуються.
два нуль.
Привет, Женя, меня зовут Инга, у меня есть к тебе огромная просьба. Мой любимый человек сомелье. Скоро у него день рождения, я бы хотела бы сделать ему какой-нибудь хороший подарок, а я совершенно ничего не понимаю в винах. Пожалуйста, выбери какое-нибудь хорошее, вкусное вино с интересной историей, чтобы на его день рождения я могла преподнести такой классный подарок.
Я знаходжуся на віллі Вангеліса Геровасілей. Це одні з найвідоміших виноградних полів у Греції.
Виноградники на цій землі існують ще з сімдесятих років минулого століття.
Ε, στο κτήμα Γεροβασιλείου που ήρθατε στην επαρομή Θεσσαλονίκης εδώ στην Ελλάδα, οικοσύστημα και καιρικές συνθήκες και τα εδαφολογικά στοιχεία.
Тут ідеальні умови та прекрасний клімат для лози.
Τα τελευταία τριάντα χρόνια, σαράντα χρόνια, πολλές επιχειρήσεις σαν τις δικές μας σε διάφορα μέρη στην Ελλάδα, μία επίσης πίνουμε κρασί.
Таких місць в Греції багато, але ми вирощуємо старі сорти, а вино робимо за новими технологіями. У цьому його особливість, і саме тому наше вино знають не тільки у Греції, а й за межами країни.
Είναι δηλαδή ένα προϊόν που αιώνες τώρα είναι δεμένο με την ελληνική πραγματικότητα.
Який найкращий сорт винограду для вина і як виростити саме такий вид винограду?
Στο κτήμα Γεροβασιλείου έχουμε κυρίως ελληνικές ποικιλίες.
Два основні сорти, які ми вирощуємо – Мальвазія та Асіртіко – наша особлива гордість, адже вони ростуть тут ще з давніх часів.
Κυριαρχούν το ασύρτικο και η μαλαβουσιά, δύο λευκές ελληνικές ποικιλίες που είναι φυτεμένες κυρίως σε όλη την Ελλάδα, καθώς υπάρχουν πολλά μικροκλίματα σε όλη την Ελλάδα που υποδιαιρείται από μεγάλους όγκους βουνών.
Взагалі, Греція є ідеальним місцем для росту виноградної лози, тому що тут гориста місцевість, вона створює специфічний мікроклімат.
Зараз ми знаходимося у самому серці виробництва вина. Розкажіть, будь ласка, що відбувається з виноградом після того, як його зібрали?
Ξεχωρίζει δηλαδή τα κοτσάνια, όλα σταφύλια και σπάει λίγο τα σταφύλια δημιουργώντας ένα σταφύλι.
По-перше, у жодному разі не можна мити грони, щоб не знищити мікроорганізми, які дуже важливі для вина.
Αυτό τοποθετείται έξω από το ολόκληρο το μηχάνημα.
Ми завантажуємо його сюди, щоб відділити кісточки від м'якоті.
Βάζουμε μια ειδική, είναι η κύρια διαφορά μεταξύ λευκού.
Червоне та біле вино. В чому різниця?
Η κύρια διαφορά ανάμεσα στο λευκό και στο κόκκινο κρασί είναι ότι στα κόκκινα κρασιά ο μούστος μέσα σε αυτή τη διαδικασία την αλκοολική ζύμωση, αλλά και στη γεύση του, καθώς το ξύλο έχει παίξει σημαντικό ρόλο σε αυτή την παραμονή.
Для бродіння білого вина використовується тільки сік, а для червоного – кісточки і шкірки. Чим солодший виноград, тим міцнішим буде вино. Це минулорічне вино. Напій зберігається тут кілька місяців і вже майже готовий до розливу у пляшки.
Υπάρχουν
Скільки виноградних гілочок потрібно, щоб зробити пляшку вина?
ένα μπουκάλι κρασί, δηλαδή μια, θα έλεγα μια απόδοση γύρω στα μηδέν κόμμα έξι με μηδέν κόμμα επτά τοις εκατό.
Для виготовлення однієї пляшки вина достатньо одного кілограму винограду.
Як обрати правильне вино для коханої людини?
Μπορεί το κρασί αυτό να σταθεί και μόνο του σαν απεριτίβ σε κάποιο φαγητό.
Це вино сорту Мальвазія, ідеальне для закоханих. Напій поєднує у собі смак кількох фруктів, але переважає смак апельсину.
Έτσι θα έλεγα ότι το κτήμα Γεροβασιλείου της Μαλαβουδιάς, η Μαλαβουδιά από το κτήμα Γεροβασιλείου είναι ένα κρασί που θα μπορέσει να δώσει σε κάποιον στο εξωτερικό.
Звичайно ж, вино не може примусити закохатися, але якщо між людьми є зв'язок, воно здатне зблизити їх ще більше.
Інга, маю для тебе пляшку вина, тож можна вважати, що місію я виконала.
два нуль два нуль.
Неймовірно кльово потрапила на тусовку справжніх графітчиків. Розмальовані всі стіни дуже яскраво. Мені подобається. О, Рос, привіт!
Привіт, привіт. А де мій шанчик? Я не зрозумів.
Я знаю, я не брала.
Слухай, ти бачила, що тут робиться?
Мені дуже подобається.
Так, а ну, е, класна мене.
Давай разом нас класнуть оператором мене.
Класно придумано. Тут під мостом, просто в скейт-парку вони розмальовують стіни.
Пішли подивимося ще і, може, знайдемо когось, поговоримо.
Давай, пішли.
Вау, кльово.
Па-па-па.
Привіт, чувак.
Рома, що малюєш? Розказуй.
Малюю різнокольорову стіну.
Картину якусь чи що це таке буде?
Мені цікаво просто зробити кашу кольорів, типу просто якось так композиційно красиво. І все.
Графіті – це, в принципі, саме назви, літери, імена. Як для пересічної людини, все, що намальовано на стіні десь на вулиці, є графіті. Наприклад, найвідоміші наші інтересні казки, які малюють просто цілі полотна на будинках, вони графітчиками не є. Тобто вони просто художники, чи як?
Це все одно графіті, бо воно з'явилось в просторі міста. Все.
Може, ми до тебе приєднаємося?
Але закатай рукава.
Ти не боїшся, що вона тобі зіпсує твою роботу?
О, це концепт цього малюнку. Е, його треба зробити, типа, аби як.
Женя, ти ідеальна для цієї роботи. Давай.
Я не вмію малювати взагалі.
Нічого не спартачиш точно. Так, да, ідеально.
До речі, а в Сан-Пауло креативна молодь міста організувала взагалі дуже бомбезну штуку. Вони вилили просто на вулиці міста двісті літрів різнокольорової фарби. І машини, автомобілі, які їздили по місту, мочили свої колеса у фарбу і розмальовували місто. Прикинь, як класно. Така ціла картина зверху.
Кльово. Я ніколи про таке не чула, але якби щось схоже відбувалося в Києві, я б обов'язково долучилася. Тому що мені подобається дивувати себе і оточуючих. Подобається мені і нашому партнеру Тубор.
Абстракція від Жені.
Кажеш.
Женька, лишай тобі мікрофон, тримай. Обмін. Я буду йти, тому що, знаєш що, я трошки перенюхався тої фарби, вже в мене очі з орбіт вилазять. Рома, напевно, так. Все, дякую. Женька, потім десь там зустрінемось.
Давай, папа. Що, Рома, я теж тобі дякую. Давай так само. Пім. Піду подивлюсь, що вони там ще малюють. Кльово малюєте. Може, ви могли б навчити мене щось написати? Теги?
Тег — это второе имя.
Давайте мені щось покажете, я повторю. У графітчиків е, своя власна мова, власна азбука, ну, китайська десь так.
Тут Женя написано.
Класно! Якось так. Фью-фью. Нормально?
Да, очень.
Справді часто важко прочитати те, що ви написали на стіні.
Все разбираются и понимают, э, где есть стильная надпись, где есть неумелая надпись.
Я тобі дуже вдячна, я тепер можу в стилі графіті написати своє ім'я. Ну що, пішла до Женороса?
Ти бачиш, скільки тут велосипедистів? І дивись, в яких нарядах.
Це називається групова фотографія. От усі от таких от ретро-костюмах зараз стоять і фоткаються. Минулого efir ми сказали, що побуваємо а, на ретро-вечірці. Прикинь, це просто реально мало статися сьогодні. Ці люди мені випадково потрапили, і я собі подумав, ретро-вечірка, так, може бути і на ретро-велосипедах. Настя, привіт.
Привіт.
Не міг не підмітити, що ти дуже стильно виглядаєш. Минулого разу ми знімали про ваш заїзд Lady in Red, правильно?
Так.
А сьогодні у вас заїзд називається ретро.
Ретро-круїз. Всі учасники заїзду намагаються вдягнутися в ретро-одяг, е, імітують сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки, британська мода, американська мода. Власне кажучи, не наша ідея, ми просто її запозичили у наших британських колег, які роблять твідран в Лондоні. Це другий київський ретро-круїз.
А як взагалі це все відбувається? Люди приходять, зустрічаються, вони мають якийсь маршрут, по якому будуть їздити.
Звичайно, ми обираємо заздалегідь маршрут, обов'язково його тестуємо. Тоді збираємо людей, призначаємо дрес-код. Сьогодні це британська інтелігенція. І всі разом їдемо.
Скажи, а можна до вас долучитися?
Звичайно.
Ось, залишилося мені знайти велосипед ретро, ну і якісь шмотки класні. Дякую тобі, я пішов шукати. Па-па. Па-па. Для нас не існує неможливо, розумієш? Зараз реально нарию десь тут велосипед. Дивись, скільки їх тут є. Тепер я готовий до ретро-вечірки. На ньому далеко не заїдеш. Ой, слухай, у тебе дуже класні шкари. Вчора сидів на одному дизайн-блозі і вичитав таку штуку, що у Лондоні вийшли нові шкари. Дуже оригінальні і дизайнерські. Оригінальність її полягала у тому, що вони можуть показати тобі дорогу додому. Прикинь, у них в підошву вмонтований е, джі пі ес-навігатор і компас. Прикинь, як класно цим людям, які постійно забувають дорогу додому. Це просто річ, яка їм потрібна. Женька, давай, долучайся до мене.
Ну що, Рос, я вважаю, що це реально дуже кльова ідея влаштувати такий ретро-заїзд на велосипедах. У! Обережно! О, привіт, Рос!
Жека, давай паркуйся.
Я вже. Чудово виглядаєш.
Ти що, бачила? Ти просто красуня.
Дякую, Рос. Я намагалася бути сьогодні в стилі.
Оскільки ми вже в стилі, я знайшов шмотки, велосипед. Я пропоную їхати за ними.
Наздоганяй, Рос! Щоб їздити на таких ретро-велосипедах, треба мати неабияку фізичну форму. Щойно ми піднімалися під гору, і це було дуже складно. Тут кльово! Ой, мама! Кайфуйте від життя, воно яскраве, іноді у стилі ретро!
Це був неймовірно кльовий ретро-круїз. Ти як?
Я кайфанув. Можу сказати, що в цих заїздах буду брати участь постійно. Тільки дізнаюсь, одразу їду.
Ну що ж, ми з Росом поки кайфуємо, а ви дивіться, що я робила у Греції.
ТЕТ два нуль.
Зараз я в містечку Яніна і звідси прямую в Метеори, щоб виконати наступне завдання.
Женя, привет! Меня зовут Сережа. И у меня есть друг э, Коля, очень интересный человек, он геохимик. Он постоянно изучает какие-то камни, минералы, породы, составляет какие-то схемы. А совсем недавно он э, просто помешался на метеорах. Он говорит, что ему нужны э, какие-то окаменелости, какие-то породы, привезенные именно оттуда. Женя, у меня к тебе просьба. Э, Не могла бы ты узнать побольше об этой местности и привезти пару камушков для моего друга?
Метеори – магічне та неймовірно гарне місце. Яка висота! Як виявилось, метеори – це не тільки надзвичайні скелі, а ще й комплекс монастирів. Я вирішила завітати хоча б в один з них, щоб дізнатися якомога більше цікавого. Зайти на територію монастиря не так просто. Дівчата в коротких сукнях та шортах зайти не можуть. Тож на вході усім роздають ось такі от спідниці. Мене звати Женя.
Ярис.
Айріс – людина, яка може розказати мені про метеори.
Раньше здесь была вода. Большая бурная река впадала в огромное озеро. Течение реки несло с собой гальку, песок, известь, камни. Все это осело в этом месте, и под водой по истечению тысяч, даже миллионов лет образовались скалы.
Як давно тут з'явилися монастирі?
Первый монастырь на скалах был основан в четырнадцатом веке. Это был монастырь Преображения Господня, который сегодня действующий.
До нас в групу звернувся хлопець, якого дуже цікавлять кам'яні породи. Що ти можеш розказати про метеори?
Это осадочная порода, которая состоит из больших маленьких камней, из гальки, из земли и э, песка.
Ну що, я сподіваюся, я знайду тобі щось, і ти будеш задоволений. Дякую, Аріс.
Пожалуйста.
О, камінчик. Може, це підійде? О, добре, пішли далі. Ну що ж, взяла тобі декілька, сподіваюся, вони підійдуть. Але найголовніше, що я дізналася багато цікавого для себе і сподіваюся, для тебе також. Дякую за організацію поїздки туроператору Музинідіс Тревел.
От класно Женці там було. От би нам перенести сюди просто шматочок Греції, тому що у нас не так тепло, як там. Бачиш?
У мене ніс замерз.
До речі, нещодавно читав в інтернеті про чувака, який створює портрети знаменитостей просто на тостах з джемом. І розміщує свої роботи на вітринах магазину.
Офігенно. Можна Харрісона з'їсти, чи Моррісона, чи Хендрікса.
От би нам би щось таке тут спробувати, а?
Дядя, тут поруч є дуже цікавий ресторанчик, і нам там в цьому допоможуть. Ходімо. Ой! Нам сюди.
Що воно?
Залітай.
Давай.
Привіт.
Привет.
Дуже приємно.
Олеся.
Я Ростик.
Привет.
Бач, я тобі свого товариша привів. Ми хочемо зробити щось творче і їстівне.
Значит, давайте что-то слепим из марципана. Здесь смесь в разных пропорциях марципановой массы и мастики.
Ага.
Это то, с чем работают кондитеры, когда, там, знаете, красиво украшают торт.
Воно виглядає як пластилін.
Что вы хотите слепить?
А можна зробити нас? Наприклад, мене, Мішаню, у нас ще є третя ведуча Женя.
Конечно. Я леплю его, ты лепишь Женю.
Вирізали. Да, да, да. А він ліпить мене.
Да, давайте.
Отак от.
Сначала мы берем то, из чего мы лепим туловка.
Ти будеш мене жовтим ліпити?
Ну ти такий, здається, жовтий.
Главное, перед тем, как начать с ней работать, ее нужно нагреть в руках, размять как следует. Делаем сначала такой, как брусочек. Ноги сюда еще прилепятся вниз.
Чекай, то я йому забагато торсу дав.
А у меня уже есть голова.
Просто супер. Пластилін так не поїсиш.
Сделаем тебе сиреневую курточку.
Блін, Міша, як мені твій светрик зробити, а?
Я хочу, щоб всі оці узорчики, щоб ти ювелірну роботу таку зробив.
Угу.
Женя буде голенька. Я хочу зробити повністю її червоною, і тільки волосики в неї будуть біленькі.
О, Элвис!
Так я на Елвіса схожий. У мене пішла, знаєш, фантазія.
Посмотри на меня.
Вони, вони великі брови, бачиш?
Похоже.
Це реально лялька вуду.
А-а-а!
Бачиш, працює.
А що це у мене за кавелики на голові?
Це волосся.
А, проголосуйте, будь ласка, в групі, хто вам більше подобається? Мішаня в плані оце от мішання, зроблений Росом, чи мною зроблена Женечка? Мені дуже сподобалось, аж йти не хочеться, але, на жаль, треба прощатись. Ми з тобою візьмемо в дорожку трішки марципану,
Дуже тобі дякую.
Очень приятно, ребят.
Заберу себе і Мішанчика.
а я буду нести Женьку на руках.
Ну що, де будемо їх їсти?
А ти що, їх їсти збираєшся, Ростику, ти що?
А що з ними робити?
Ну давай їх десь залишимо, я не знаю, знайдемо якусь локацію в місті, щоб там їх було видно, і поставимо, гар- гарно буде.
Може все-таки з'їсти, дивись, який класний.
Все, пішли за мною. Здурів.
Наче такий непоганий дворик, правда?
Ну, нормально, треба придумати, куди залишити.
Можеш сюди просто посадити, отак от тут.
Отак?
Ні, зачекай, він якось тут не йде.
О, да-да-да-да, а ну давай, підсади.
Давай, Женьку. Дивись, вона когось чекає там просто. Пішли ще залишимо тебе і мене десь.
А якщо туди от на гору на виноград? О, давай от сюди, на підвіконня.
Ну давай тут, окей. Тільки не вбийся ти. Знаєш, свою фігурку мені якось шкода тут залишати, тому що дивись, як вона класно виглядає. Ти бачиш? Ну просто не я ліпив. Тому а, я вирішив свою фігурку подарувати тому, хто просто зараз напише найоригінальніший комент у групу щодо того, чим же ж він таким цікавим буде займатися, поки Т два нуль не буде в ефірі. Оскільки сьогодні у нас останній випуск у цьому сезоні.
Дівчатенька, пишіть скоріше, тому що солоденький ростик чекає на вас. Можна буде його реально з'їсти.
Ти кого, ти кого солоденьким назвав, чуєш? Ти сюди.
Друзі, не забувайте щодня позитивно провокувати оточуючих. І ми теж тоді обіцяємо одного дня здивувати себе і нашого партнера Туборг і зробити ще одну божевільну програму, яка буде нести в efir хвилі безтурботності і радості. А на цьому поки все.
Почуємось, побачимось або знайдемось. Десь в контактах або просто на вулиці. Не сумуйте, па-па.
Tremolo in your guts, making waves in your butts.